Ми з чоловіком разом схудли майже на 60 кг, і це без спорту, лише на харчуванні. Тому покажу, як виглядає наш раціон для схуднення на день. Сніданок я завжди готую з вечора, а саме вівсянку з насінням заливаю кипятком та залишаю на ніч набухати. Також з вечора відварюю яйця курячі. Зранку вже заварюю лише каву. Каву ми п'ємо чорну без цукру. До кави нічого не додаємо. Далі я готувала пасту з мушлями. Я їх протушкувала з помідорками та чесничком. Це і був наш наступний прийом їжі. Чоловікові ще додала куряче філе, так як йому не вистачало білків. Їли ми їх з овочевим салатом. Салат заправлений оливковою олією. На відео порцію салата лише чоловіка. Салатів та овочів ми їмо дуже багато. Далі знімала для вас збалансовану тарілку, так ми її і їли. Це був червоний рис, запечена рибка морська та салат. Салат з йогуртом, нежирним, без добавок. І на вечерю були запечені баклажани з томатами та сиром. Я їх готую одразу на декілька днів, потім лише розігріваю. Та фрукти.